Неділя, 14 травня. Неосвячені бажання іноді задовольняються. А Господь сказав Самуїлові: «Послухайся голосу народу, так, як тобі говорять, бо не тебе зневажили, але мене вони зневажили, щоб я не царював над ними». Перша книга Самуїлова, 8:7. Ми маємо живого проводиря, а тому всі люди, на котрих покладене виконання священних обов'язків, повинні на кожному кроці запитувати, чи є це дорога Господня. Усім необхідно постійно й безперервно чекати від Ісуса керівних вказівок і будь-якою ціною відстоювати принципи істини. Звичайні смертні люди не в змозі зробити багато що, однак Бог діє через покірних, безкорисливих, освячених, хоч і смертних людей, котрі піддаються навчанню. Ми в жодному разі не можемо довіряти людським здібностям, доки божественна сила не співпрацюватиме з людською. Бог довірив смертним людям управління талантами і розумовими здібностями на певний випробувальний термін, аби перевірити їх і подивитися, чи працюватимуть вони для нього, виконуючи його волю, чи покладатимуться лише на себе. Коли Ізраїль почав вимагати для себе царя, щоб нас судив, так як і в інших народів, то це слово видалося поганим в очах Самуїла. Тож Самуїл помолився до Господа. А Господь сказав Самуїлові: «Послухайся голосу народу, так як тобі говорять, бо не тебе зневажили, але мене вони зневажили, щоб я не царював над ними». Перша книга Самуїлова, 8 розділ, з 5 по 7 вірші. Ізраїльтянам набридли благочестиві правителі, котрі за вказівкою Господа постійно нагадували їм про Божі плани, його волю і честь. Вони хотіли реформувати релігію, щоб завдяки зовнішньому благополуччю довколишні народи вважали їх великою нацією. Як колись у пустелі вони бажали єгипетських цибулі й часнику, заявляючи про свій намір повернутися в неволю, щоб там ні в чому не відмовляти своєму апетиту, так само і тепер вони зухвало образили Бога, відкинувши його мудре правління. Юдеї прагнули багатства й величі, подібно до народів, що оточували їх. Сатана впливав на серця ізраїльтян, аби вони діяли за його порадами. Ворог зачарував їх і змусив виконувати свої наміри, незважаючи на серйозні протести їхнього похилого віком пророка, котрого вони мали поважати і слухати, бо він промовляв до них слова, сказані самим Богом. Дорогі друзі, а наскільки ми своїм непослухом і впертістю часто знеславимо нашого Господа? Давайте дослухатися до Його слів, дослухатися до тих істин, які Він залишив нам, і виконувати ту волю, яка є в Нього, найкраща воля саме для нашого життя.